Карета швидкої, поліція, будівельний кран та контейнери, пошкоджені електродроти. Нещасний випадок стався, бо роботи виконували тут самовільно, каже Павло Котик, начальник служби охорони праці підприємства «Обленерго».
Спрацював захист, повиключались.
Додає, чоловіка, що загинув, вдарило електричною дугою.
Виконувались роботи самовільно краном. Кранівник розвантажував контейнера і доторкнувся до провода 110 кВт. Загинула людина, яка знаходилась внизу.
Не на камеру водій будівельного крану каже, до кінця ще не усвідомив, що сталося, поки дає свідчення поліції. Загиблому було 38 років. Саме він був власником контейнерів і замовив кранівника, аби переставити будівельні контейнери на інше місце. Чоловік родом із Турбова. Територію, де були встановлені контейнери, орендував. У поліції за фактом загибелі людини відкрили кримінальне провадження, каже речниця поліції області Анна Олійник.
Усі обставини трагічної загибелі чоловіка будуть з'ясовані в межах відкритого кримінального провадження по статті 272. Це порушення правил безпеки під час проведення робіт з підвищеною небезпекою. Максимальне покарання, яке може бути, яке передбачено цією статтею, це до 8 років ув'язнення.
Кранівник пошкодив лінії електропередач на об'їзній дорозі в сторону Тяжилова між підстанціями ВЗТА та «Водоканал». Аварія сталася близько 12-ї години. Знеструмлено 5 підстанцій. Через це частина Вінниці залишилася без електропостачання, каже Павло Котик.
Відновлюють фазу, яка обгоріла, відновлять буде по нормальній схемі запітка міста.
Ми всі збитки будемо рахувати і так далі. Наскільки ми розуміємо, то кран належить не фірмі, а частній особі. Зараз його будуть відбуксовувати на штрафплощадку і так далі. Всі рекламації будемо виставляти в законному порядку, як положено. Звичайно, понесли великі збитки. Це відновлення буде вартувати нам близько 2 мільйонів.
Оскільки на Вінниця облводоканалі теж було відсутнє електроживлення, без води у 32-градусну спеку залишилося півміста. Близько 15:00 водопостачання відновили. Інформацію про це розмістили на сайті Вінниця облводоканалу. Через аварію зупинився і електрогромадський транспорт. У заторах були вулиця Келецька та Хмельницьке шосе.
Години 3 транспорт не ходить. Я планую добиратися автобусом, маршруткою, автобусом.
Возвращаюсь домой, доехать, стою долго.
Вертаюсь додому, стою довго, під'їхав автобус напівпорожній, сидячі зайняті, показав, що візьме одну людину, транспорту немає.
Подъехал автобус полупустой, я говорю, сидячие заняты. Я что, подобрал людей? Нет, транспорте. Там показал один человек и погнался.
Це що, нормальне явище?
Это что, нормальное явление?
За словами Андрія Поліщука, електроживлення у місті до кінця дня відновлять. Аби уникнути подібної ситуації в майбутньому, енергетики звернулися до поліції з проханням перевірити сусідню ділянку. Там, поряд з електроопорою, насип щебню. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.